Знайомтесь, друзі, перед вами нове покоління Audi Q сім, яке готується підкорити світ та ваші серця. Найцікавіше, що нинішній Q сім ще не віджив своє, але судячи з цих кадрів, дні його вже пораховані. На це натякає цей прототип, який активно проходить випробування. Конкуренція у цьому сегменті залишається надзвичайно високою, і для того, щоб зберегти лідерство, німецький бренд із Інгольштадта вирішив кардинально попрацювати над Audi Q сім. Це буде вже третє покоління популярного S U V, яке має з'явитись у продажу у дві тисячі двадцять шостому році. За останні півроку було помічено кілька тестових екземплярів нового Q сім на дорогах. Однак самі останні знімки фотошпигунів дають найбільше повне уявлення про те, як виглядатиме оновлена модель. Хоча автомобіль, як і раніше, покритий щільним камуфляжем, одне важливе нововведення стало очевидним. На одному з прототипів вже встановлені задні ліхтарі, які будуть використовуватись у серійній версії. Задні ліхтарі майбутнього Q сім мають тонку горизонтальну форму та злегка обтікають кути автомобіля. Ці ліхтарі з'єднані світловою смугою, що візуально збільшує ширину машини і дає їй більш сучасний і динамічний вигляд. Топовий елемент для більшості сучасних автомобілів. Що стосується передньої частини, то незважаючи на маскування, можна помітити чіткіші контури основних фар, які точно будуть дворівневими. Взагалі спереду Q сім буде дуже схожий на Audi Q шість e-tron і нещодавно представлений Q п'ять. Флагман буде виконаний у тій самій стилістиці, тому тут немає нічого дивного. А як щодо інтер'єру? Тримайтесь міцніше, там теж чимало сюрпризів. Почнемо з того, що нам показали лише шматочок інтер'єру. Все, що змогли побачити доблесні папараці, було вкрите чорними тканинними панелями. Проте вдалося розглянути пару цікавих деталей. По-перше, Q сім отримає величезний вигнутий екран, який тягнеться через весь салон та плавно переходить до центральної консолі. По-друге, пасажири теж не нудьгуватимуть. Для них передбачений окремий дисплей прямо над бардачком, де можна буде дивитися кіно і сидіти в соцмережах. Звучить знайоме? Звичайно, все це ми вже бачили в Q шість e-tron. І здається, що новий Q сім збирається запозичити цей стиль. Кермо, до речі, також нагадує Q шість. За аналогією з Q шість, новинка отримає нову електронну архітектуру і три один крапка два, розроблену підрозділом Cariad. Я вже про неї розповідала і повторюсь, що це найдосконаліша і одна з потужних обчислювальних систем такого рівня, доступних на ринку. Вона складається з п'яти високопотужних комп'ютерів, кожен з яких відповідає за роботу певної частини автомобіля. Всі ці комп'ютери безшовні пов'язані між собою своєю власною доменною мережею всередині автомобіля, що дає можливість цим комп'ютерам обмінюватись між собою величезними пакетами даних без затримок. Такого поки що ні в кого немає.
Під капотом новинка також потішить технологіями. Audi Q сім пропонуватиметься з бензиновими та дизельними двигунами. Відтепер усі вони будуть оснащені м'якою гібридною сороковосьмивольтовою системою і стартер-генератором, що дозволить покращити економічність та знизити викиди. Також Q сім буде пропонувати з гібридом, що підключається, що складається з трилітрового ві шість і електромотора, вбудованого в восьмиступінчатий автомат зет еф з можливістю проїхати до ста кілометрів на одній електриці. Трохи пізніше компанія запропонує ще один гібрид, але про нього мало що відомо. Традиційний трилітровий дизель нікуди не подінеться, і це багатьох порадує. Вершиною модельного ряду, як завжди, буде Audi ес к'ю сім. І знаєте, що найпрекрасніше? Топова модифікація все також пропонуватиметься з чотирьохлітровим ві вісім, і його потужність зросте до рівня п'ятсот тридцять кінських сил, а розгін до ста кілометрів на годину скоротиться до трьох цілих вісім десятих секунд. І це чудова новина. Незалежно від обраного двигуна, всі версії нового к'ю сім будуть оснащені восьмиступінчатим автоматом зет еф і фірмовою системою повного приводу Quattro. Найцікавіше, що новий к'ю сім буде побудований на модифікованій платформі пі пі сі, яка є похідною від платформи ем ел бі Evo. Дебют цієї платформи відбувся на новому к'ю п'ять, але для к'ю сім вона буде сильно модифікована, буде доступна в пневма, тож за рівнем комфорту к'ю сім буде традиційно на висоті. З приємного, зважаючи на це, останній бензиновий к'ю сім, і наступне покоління вже може повністю переїхати на електротягу, і це не всім сподобається. Очікується, що серійне виробництво нового Audi к'ю сім розпочнеться у другій половині двадцять п'ятого року, а до дилерів він надійде вже дві тисячі двадцять шостого року. Однак до цього належить завершити ще кілька етапів тестування та доопрацювання, у тому числі в складних умовах на півдні Європи, де компанія активно проводить свої літні випробування, а це означає, що прем'єра новинки відбудеться на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож чекаємо. Все добре, коли закінчується. І навіть така ікона, як Nissan GT-R, не уникла цієї долі. GT R, яка випускається з грудня дві тисячі сьомого року, наближається до свого заходу сонця. Багато ринків вже попрощались з цим суперкаром, і в дві тисячі двадцять п'ятому році останні екземпляри моделі ар тридцять п'ять зійдуть з конвеєра. Але Nissan не просто так вбиває свою легенду, автовиробник змушений піти на цей крок. В інтерв'ю журналу Top Gear П'єр Луїнг, глобальний керівник з продуктів компанії Nissan, пояснив, чому GT-R знаходиться на межі зникнення. Він продається вже сімнадцять років, І ми б хотіли випускати його ще стільки ж, але регулятори створюють нам проблеми. Насправді, суперкар був знятий з продажу в Європі ще в липні дві тисячі двадцять першого року через введення нових нормативів по шуму. Приблизно в той же час автомобіль зник з австралійського ринку, тому що не відповідав оновленим вимогам краш-тестів на бічний удар. Коли виробництво будь-якої моделі припиняється, зазвичай очікується, що невдовзі на зміну прийде нове покоління. Однак це не стосується ер тридцять п'ять. За словами Луїнга, коли виробництво моделі закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році, на японському заводі Точигі не з'явиться спадкоємця. Луїнг зазначив, що історія джі ті ар вже знає перерви у виробництві, і нинішній провал може стати ще одним таким епізодом. Концепт Hyperforce, представлений минулого року, натякнув на можливе майбутнє ер тридцять шість – електрокар із твердотільними батареями. Однак варто згадати, як довго Nissan виводив на ринок поточне покоління джі ті ар. Перший концепт був представлений у дві тисячі першому році, ближче до реальності у дві тисячі п'ятому році, а серійне виробництво розпочалось лише у дві тисячі сьомому році. На початку дві тисячі двадцять четвертого року директор програми дизайну Nissan Джованні Ароба заявив, що нове покоління джі ті ар очікується до дві тисячі тридцятого року. За його словами, Hyperforce – це смілива, але цілком реальна мрія, яку можна втілити до кінця десятиліття. Коли високопродуктивне купе повернеться, воно займе місце поряд із моделлю Z, а можливо і відродженою Silvia. На початку цього місяця віце-президент із глобальної стратегії Nissan Іван Еспіноса оголосив, що компанія вже розпочала роботу над третім спортивним автомобілем. Однак поки що проект із відродження Silvia не отримав офіційного зеленого світла. Посилення законодавства в Європі вже призвело до відходу декількох спортивних автомобілів. Цього року ми втратили Toyota джі ті ар вісімдесят шість, Subaru бі ер зет, Porsche Boxster та Cayman через нові правила кібербезпеки. Mazda також відмовилась від дволітрового двигуна для ем ікс п'ять Miata, залишивши лише менш потужний півторалітровий варіант. Епоха потужних спортивних автомобілів поступово йде. Можливо, через кілька років на вулицях залишаться лише електромобілі, які тихо і непомітно пересуватимуться дорогами, нагадуючи про колишні часи, коли звук двигуна і швидкість захоплювали дух. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступні за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!